Так, всім привіт, дівчатка! З вами Nina. І сьогодні невеличкий огляд е, замовлення. Ось таке невелике замовлення з сайту Brocard крапка ю а. Замовляла в додатку. Е, ну що, приступимо, напевно. Перше, ага. Ось такий від Art Deco. Чому робила замовлення? Зараз діє акція в Брокарді. Е, можна розіграти бокси Art Deco з декоративною косметикою. Ну, тому вирішила попробувати. Ось такий блиск. Ого, він дуже гарний. Ну, камера може і не передати. О, дуже багато маленьких, дрібненьких блискіток. В мене був раніше такий подібний, тільки в е, нюдовому відтіночку. Він від, без блискіток. Він в мене вже повністю закінчився. Можливо, в, десь в пустих баночках я вам покажу. Він дуже-дуже класний. А ну, буде щось він? Ні. Ну, щось таке видно, блискітки. Відтінку він не має, прозорий. Ну, я думаю... О, до речі, хочу відчути запах. М-м, запах ментоловий дуже. Тут намальовано на упаковці, що hot chili з перчиком. Він вважається ліпбустером. Ну, подивимося, протестую, вам скажу. Далі ось такий крем, всім відомий. Там було в двох форматах. Ну, вигідніше брати більший, звичайно. Прям так відчутний запах цього блиску. Я взяла в більшому форматі. Хотіла дуже спробувати його. Але мені здається, що є і більші формати, але чомусь, чомусь мені сімдесят п'ять. Ну, або я щось напутала при замовленні, або це у них найбільший формат, або є ще менші. Я знаю, що він має бути от прям такий білий, а він якийсь бежевий тюбик.
<sighs> Так, зараз відкриємо. Ой! Ага. І вже начудила. Не буде змога перевірити консистенцію крему, якби я це так його поставила, щоб він далі не протікав. О, то він дуже легенький. Прям дуже. Да, легко вбирається. Я думала чомусь, що він буде плотніший, жирніший. Ну ні. Він прям виходить. Йому його, здається, треба ось так зберігати в такому положенні. Зараз поставлю. Отак. І хай сидить. Да. Запах дуже м-м, легкий такий, ненав'язливий. І да, досить, досить, досить крутий. Так, наступне, що я саме більше хотіла і через що зробила замовлення, це спробувати ось цей їхній від Clarins консилер, Instant Concealer. Були дуже позитивні, хороші відгуки. Ага, у мене зараз руки вже жирні. Так, його скільки п'ятнадцять мілілітрів, ну, стане його, да, надовго. Тут у мене ще блиск цей. Відгуки хороші. Не знаю, чи я вгадала з тоном. Ого. Це його <laughs> прям чуть-чуть капелюшку на, і на два, на дві сторони вистачає під очі. Супер. Да, камера трошки відблискує. Він, здається, да, він має такий сяйво-ефект. Він буде підсвічувати. Ось так краще буде видно. Я думала, що це за рахунок того, що, от можете бачити, Мою руку, де би вам тут показати, світленька, і от відрізняється колір. Ну, він дуже класний по кольору, я бачу, що він мені підійде. І я думала, що це від крему залишки. Можливо, від крему, але я бачу, що тут дійсно він має, по пальцях бачу, коли розтирала, малесенькі такі блискітки. Він буде давати сяйвовий ефект і буде зволожити. Він, в принципі, заявлений як для зволоження, там писало. Ось так поставимо. Здається, його були зняли і переробляли, не знаю, чи нову форму робили, чи, чи не знаю, бо по відгуках е, дівчат я читала, що дуже задоволені, що його повернули, значить, його якийсь час не було в продажу, його знімали і удосконалювали. Будемо користуватись, пізніше скажу свій відгук. Це Art Deco. Ну, я люблю дійсно цю косметику Art Deco. Вона, е, я б сказала, такого середнього цінового, цінової категорії. Він не є дуже бюджетний, ну і ще не прям люкс-люкс. Але от що ці блиски, консилери, щіточки в мене були і ой, штучок, напевно, чотири я вже використала, чи три, а одна ще десь в запасі є. Ну, він, правда, дуже скорі, скоро великий розхід, бо він дуже легкий, і його мало там. І, і переводити в гривні, то він, да, дороговата ціна його за той консилер. Але косметика дуже класна. Я маю практично і пудра, і тіні, і рум'яна, і все мені подобається від цієї, цього бренду. Так, тепер він у нас як Light Luminous Foundation. Да, легкий відтінок, відтінок нуль шість я брала, от нуль шість відтіночок. Тож, дай Боже, він мені підійшов по відтінку, бо... О, супер. Бо був бежевий якийсь такий, більш ходовий, я так зрозуміла, але його не було в наявності. Ого. Ну, він, скажу вам, плотніший.
Причому дуже такий плотний. Він, камера дуже засвічує, дівчата, вибачайте. У мене зараз таке світло, і воно виглядає дуже світлим. Ні, насправді, як би це вам показати, насправді, ось. Можливо, так знімати. Все одно виглядає на камері світліший. Ну, насправді, він прям під тон моєї шкіри. Я думаю, да. Ну, це, правда, рука. Ну, дуже-дуже. Так, я не підготовилась. Не взяла ніяких салфеточок. <laughs> Хвилиночку. Так, я витираю. Він насправді йде від плотнішого, від, від легкого до такого середнього. Я не думаю, що він буде прям так аж дуже плотно, залізнобетонно виглядати на шкірі. Він буде все-таки давати, він заявлений як зволожуючий також, тому я не думаю, що він буде наглухо мертво вам щось там, як Estée Lauder. Всі порівнюють з Estée Lauder W, ну це ні. Я пробувала. І ще такий блиск. Взяла світліший відтінок, був ще кольоровий, темніший. Угу, руки, як завжди, жирні вже від усіх кремів. Так, напевно, це треба просто зняти цю штучку. Може, воно тоді якось і зможу відкрутити. Да. Так. Ну, що сказати? Запах. Ну, як у всіх блисках. Щось таке карамельне, ванільне, солодке. Цікаво, як буде. Зараз нанесла чуть-чуть на губи. Ні, не липкий, дуже класний. Так, і зараз це вже буде давати чуть-чуть. Але, опять же, дуже легенький відтіночок.
Як для повсякденного. Я думаю, він на, для зими супер буде тим, і так само ось цей від Art Deco. Вони чимось подібні, я вам скажу. <clears throat> Тільки це бустер, це буде давати, здається, чуть об'єм і е, припікати, бо там, якщо є перчик, а це звичайний блиск. Ну, тут більше блискіток. Я думаю, що да. Хоча тут теж, як би вам це так зробити? Ось. Але вони будуть дуже класно на зиму, тому що е, вони дуже зволожувати будуть. Вони прям такі жирненькі, губи не будуть обвітрюватись, і вони дуже класні будуть. Е, замість, я думаю, гігієнічних. Е, тому що я, що я замітила з гігієнічками, скільки не купувала, вони, допоки вони є, вони класні. Потім вони прям е, так, що лишаються губи, такі потріскані, що прям, мені здається, що вони більше починають висушувати, коли, ну, то есть не дуже приємно і на вигляд, і по відчуттям. А от такі блиски, вони е, просто, вони просто зволожують і тримаються, і тому, да, на зиму вони дуже класні будуть. Ну, в принципі, все. Там ще в подаруночок ставили, зараз ставлять карточки на тридцять відсотків від Brocard в період е, січня, там з першого, здається, по двадцять п'яте, я не пам'ятаю, мінус тридцять відсотків у стаціонарних, чи в онлайн, чи в додатку, хто як замовляє, хто де купує. Ну, ось такі карточки ставили, ну і пробнички, якісь там тоналка, крем, щось такого плану. Я просто їх сюди не взяла вже. Тому, да, можете скористатись, е, прийняти участь в розіграші боксів Art Deco і отримати карточку на знижку в зимовий період мінус тридцять відсотків. А ще класно тим, що в них безкоштовна доставка. Як не крути, десь на тисячу гривень ви все одно замовите, і доставка вам буде безкоштовна. Тому так, кому було корисне такий огляд, таке відео. Тому, да, на цьому, напевно, все. Всім гарного дня, настрою. Па-па-па-па.